Яків знаходився біля намету, коли побачив сина Нефталима, який мав пасти отари біля Сихему. Той приніс окровавлений одяг, в якому Йосип кілька днів назад пішов провідати братів. Нефталим сказав, що це він з братами знайшов у пустелі. Яків був у відчаї, почувши, що його любимий син від коханої Рахілі міг загинути. Дикий звір роздер його, вгорі заволав Яків. Роздертий Йосип! І він упав на землю в глибокому заціпенінні. Проте Нефталим, як і всі його брати, знав, що Йосип живий, адже вони продали Йосипа ізмаїлітам, які прямували до Єгипту. Чому брати так зробили? Вони не любили Йосипа за те, що той був найближче до батька, а ще за його віщі сни, згідно яким Йосип мав керувати всіма старшими братами. Ось такий сон Йосипа. Послухайте но про той сон, що снився мені. А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й встав. І ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. Або ось такий сон. Оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. Коли сини Якова, що пасли отари в Дотанській долині, побачили Йосипа, що прямує до них, вони хотіли його вбити. Проте найстарший з них, Рувим, застеріг, що не потрібно цього робити. Йосипа роздягли, одяг облили кров'ю молодого козляти, щоб показати батькові, і за пропозицією Юди продали за двадцять срібняків ізмаїлітянам, що прямували з Гілеаду до Єгипту. В цьому місці потрібно згадати, що від кожного з синів розмножиться окреме коліно єврейського народу. Неподалік кордону з Єгиптом ізмаїлітяни продали неспокійного раба іншим купцям, нащадкам Мідіяна, сина праотця Авраама від Кетури. А ті привели його до сановника фараона на ім'я Потіфар, бо було відомо, що цей царедворець шукає гарного на вигляд раба. Потіфар любив молодих хлопців, але в день покупки раба, за якого він дав чотириста срібняків, його призначили начальником царської охорони фараона і оскопили, бо в дім фараона могли входити тільки євнухи. Яків в цей час оплакував Йосипа, і плакав за ним його батько, і мідіяніти продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі.
Так Йосип опинився в Єгипті. Його продали в рабство. Став він жити в домі царедворця фараонового Потіфара. Побачив володар будинку, що Господь з Йосипом. Все, що той не робить, іде на лад, та й призначив сина Якова управителем свого дому. Йосип провів у Потіфара дванадцять місяців. А у Потіфара була жінка по імені Зеліха, а Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: «Ляж зо мною». А Йосип відмовився і сказав до жінки пана свого: «Як же я згрішу перед Богом?» Проте, чи можна зупинити жінку, яка має бажання? Щодня вона намагалася спокусити його своїми розмовами і красою. Тричі на день вона змінювала вбрання, щоб привернути до себе його погляд. Але Йосип був непохитний. І тоді Зеліха захворіла від нерозділеного кохання. Кожним днем вона ставала все худішою і блідішою, і вже не могла вставати. Одного разу, коли її відвідали подруги, у кімнату зайшов Йосип. Він був такий гарний, що всі подруги, які в цей час нарізали цитрусові, не змогли відірвати від нього погляду і до крові порізали руки, навіть не відчувши болю. І Зеліха сказала їм: «Якщо вже ви так, то яке мені бачити його у себе в домі постійно?» І вони, зрозумівши причину її хвороби, порадили їй ще раз спробувати таємно спокусити Йосипа. І ось одного разу у свято, присвячене розливу Нілу, коли всі мешканці будинку Потіфара вирушили в язичницьке капище, Зеліха залишилася вдома вдвох з Йосипом. І схопила вона його за одежу його, кажучи: «Лягай же зо мною». А він позоставив свою одежу в її руці та й утік, і вибіг на двір. Коли Зеліха побачила плащ Йосипа в своїх руках, то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: «Дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластись зо мною, та я закричала сильним голосом». Підступності жінки не було межі. Потіфар знав про домагання своєї дружини до Йосипа, але не покарати свого управителя він не міг. І взяв його Йосипів пан та й віддав його додому в'язничого, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там, у тім домі в'язничім.
У в'язниці Йосип був дванадцять років, з дві тисячі двісті сімнадцятого по дві тисячі двісті двадцять дев'ятий рік, від вісімнадцяти своїх років до тридцяти. Проте Господь був з ним. Коли до в'язниці попали євнухи фараона, чашник і пекар, їм приснилися сни, а Йосип їх розгадав. Ось сон чашника. Бачив я в сні своїм, ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі три виноградні галузки, а він сам ніби розцвів, пустив цвіт, і дозріли грона його ягід. А в моїй руці фараонова чаша. І взяв я ті ягоди, і вичавив їх до фараонової чаші, і дав ту чашу в руки фараона. І сказав йому Йосип: оце відгадка його, три виноградні галузки – це три дні. Ще за три дні підійме фараон твою голову і верне тебе на твоє становище. І ти даси чашу фараона до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. А ось сон пекаря. І я в сні своїм бачив, ось три коші печива на голові моїй, а в коші горішньому зо всякого пекарського виробу фараонове їдження, а птах їв його з коша з-над моєї голови. Для пекаря відповідь Йосипа була трагічною. Оце відгадка його. Три коші – то три дні. Ще за три дні підійме фараон голову твою з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє з тебе. Так і відбулося. Пекар був страчений, а виночерпій відновлений у своєму становищі. Чашник фараона обіцяв потурбуватися про Йосипа, але на радощах забув про обіцяне майже на два роки і згадав тільки тоді, коли фараону приснилось два подібних дивних сни в одну ніч, і їх ніхто не міг розтлумачити. Ось перший сон фараона. Він стоїть над річкою. І ось виходять із річки семеро корів, гарного вигляду і ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять із річки за ними семеро корів інших, бридкі виглядом і худі тілом. І вони стали при тих коровах на березі річки. І корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих. Проснувся фараон, здивувався від побаченого сну і заснув знову. І снилося йому вдруге. Аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків здорових та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків здорових та повних.
На ранок фараон поскликав всіх мудреців та ворожбитів Єгипту, та ніхто не міг відгадати тих снів. Тут чашник фараона згадав про ув'язненого Йосипа. І сказав Йосип до фараона: «Сон фараонів один він. Семеро корів добрих – то сім літ, і семеро колосків добрих – сім літ вони. Ось приходять сім літ, великий достаток у всім єгипетськім краї, а по них настануть сім літ голодних, і буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край, і не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця поставлена від Бога, і Бог незабаром виконає її». І закінчив Йосип слідуючими словами: «А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Адже за перших врожайних сім років потрібно зробити великі запаси їжі, щоб потім врятувати єгипетський край від знищення». І сказав фараон Йосипові: «Що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе». Зняв фараон персня зі своєї руки і дав його на руку Йосипову, а на шию повісив золотого ланцюга. Так став Йосип управителем Єгипту. Дав фараон Йосипу друге ім'я – Цофнат Панеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону. А Йосип був віку тридцяти літ, коли він став перед лицем фараона, царя Єгипетського. І пішов Йосип від лиця фараонового і перейшов через увесь єгипетський край. Після того, як Йосип розтлумачив сни фараона, правитель Єгипту призначив його другою особою в країні і дав йому всю повноту влади. В перші сім років земля родила в повній жмені. У кожному кутку краю були управителі, які робили сховища для збіжжя, збирали та зберігали його і тримали звіт перед Йосипом. Через сім років хліба було, як морського піску на березі. За ці роки у Йосипа народились два сини – перворідний Манасія в дві тисячі двісті тридцять першому році та Єфрем в дві тисячі двісті тридцять третьому році.
Але в дві тисячі двісті тридцять шостому році завершилися роки достатку. І, як пророкував Йосип, почалися роки посухи. І коли голод поширився всюди, фараон оголосив єгиптянам: «Ідіть до правителя і робіть усе, що він вам скаже». А Йосип зажадав, щоб усі єгиптяни зробили обрізання. І оскільки він відмовлявся продавати зерно необрізаним, йому підкорилися. Вже в перший рік посухи до Єгипту стали прибувати голодуючі з Фінікії, Аравії та Ханаану. Розуміючи, що рано чи пізно за зерном прийдуть і його брати, Йосип ввів низку непорушних правил, про які було оголошено в усіх навколишніх країнах. Він заборонив посилати на купівлю зерна рабів, а також продавати одній людині більше, ніж поміститься на одному віслюку. Тепер він міг бути впевнений, що брати з'являться до нього самі і всі разом. Він також наказав стражникам на всіх заставах записувати ім'я кожного, хто приходить за зерном, і всі списки вечорами доставлялися до нього. І ось одного разу він побачив у щоденному звіті імена Рувим, син Якова, Симеон, син Якова, а також імена восьми інших його братів. Причому кожен з них увійшов до столиці через різні ворота. Йосип негайно наказав закрити всі зерносховища, крім одного, начальнику якого він передав імена братів, доручивши схопити цих іноземців, як тільки вони з'являться за зерном, і привести до нього до палацу. Але минуло три дні, а брати не з'являлись. Тоді Йосип відправив на пошуки сімдесят стражників, і вони схопили братів у кварталі блудниць. Коли братів привели до Йосипа, він одразу їх впізнав, але вони його не впізнали. Адже коли він розлучився з ними, у нього ще не було бороди, а вони й тоді були бородатими. До того ж він знав, що приведуть саме їх, а вони не могли навіть уявити, що юнак, якого вони продали в рабство, міг стати правителем цієї могутньої країни. Як тільки братів ввели, вони вклонилися перед ним до землі, і Йосип згадав сни, що снилися йому в юності. Йосип розумів, що його власні сни здійсняться саме в Єгипті. А тепер до повного здійснення першого з них, у якому снопи всіх братів вклонилися до землі снопу Йосипа, не вистачало лише присутності Веніамина. А для здійснення другого сну в Єгипті мали опинитися його батько Яків і Білга, яка виховала його замість матері. І хоча Йосипу дуже хотілося відразу ж відкритися братам і швидше відправити їх за батьком, він вирішив зробити так, щоб його пророчі сни здійснилися в тому порядку, в якому вони були йому явлені.
І тому Йосип суворо звинуватив братів: «Ви шпигуни, ви прийшли побачити, як напасти на нашу країну». А коли вони, виправдовуючись, сказали, що прийшли до Єгипту по зерно, Йосип запитав, чому вони увійшли до столиці через десять різних воріт, а через три дні опинилися всі разом у кварталі блудниць. Брати відповіли, що шукали того, кого втратили. І Йосип зрозумів, що вони шукали його, адже такого гарного раба, як він, могли продати саме у квартал розваг. Йосип підняв свій дорогоцінний кубок, постукав по ньому і сказав братам: «Я бачу у своєму магічному кубку, що багато років тому двоє з вас винищили всіх чоловіків цілого міста, Сихема, а пізніше ви продали свого молодшого брата в рабство». Брати затремтіли. «За скільки монет ви його продали?» – спитав Йосип. «За двадцять срібняків». І розуміючи, що від правителя ясновидця неможливо нічого приховати, вони зізналися, що обшукували єгипетську столицю саме для того, щоб визволити свого брата. До того ж, намагаючись завоювати довіру правителя, вони розповіли йому про свого старого батька, який послав їх за зерном, залишивши при собі наймолодшого з них Веніамина. «Приведіть до мене вашого молодшого брата», – суворо сказав Йосип. «Тільки тоді я повірю вашим словам, інакше ви будете страчені як шпигуни». Після допиту Йосип ув'язнив їх під варту. Але на третій день він сказав їм: «Я боюся Бога, якщо ви дійсно невинні, то нехай один із вас залишиться у в'язниці, а ви відвезіть куплений хліб своїм голодуючим сім'ям, а потім приведіть до мене свого молодшого брата, щоб підтвердилася правота ваших слів». Брати говорили один одному, не знаючи, що Йосип їх розуміє. Це лихо спіткало нас за те, що ми продали нашого брата, адже ми бачили його страждання, але не слухали, як він благав нас. А старший брат Рувим дорікнув решті: «Я ж вам казав, не чиніть гріха проти юнака, а ви мене не послухали, і тепер його кров волає до вас». Почувши ці слова, Йосип наказав на очах у братів закувати в ланцюги Симеона. І хоч спочатку він збирався взяти в заручники Рувима, як старшого з братів, який повинен відповідати за всіх інших, тепер, почувши про те, що тієї гіркої години Рувим намагався стримати братів, Йосип вирішив взяти під варту замість нього другого за старшинством – Симеона. До того ж, саме Симеон зіштовхнув його в яму зі зміями і прагнув його вбити.
Так брати забрали хліб і повернулися до Ханаану, а Симеон залишився у в'язниці. А тим часом, у перший рік голоду, єгиптяни виміняли на зерно всі свої гроші і всю свою худобу. На другий рік голод змусив єгиптян продавати свої поля, а потім самих себе в раби фараону. Йосип ухвалив, що вони, як і раніше, будуть обробляти свої поля, але п'яту частину врожаю віддаватимуть до сховищ фараона. І тільки землю жерців Йосип залишив у їхньому повному володінні. Поступово Йосип зібрав у особливих сховищах все золото та срібло з навколишніх країн. А згодом, коли Ізраїлевих синів Мойсей вивів з Єгипту, вони винесли ці скарби з собою. Через кілька місяців після того, як Йосип відпустив братів до батька, вони повернулися знову, і цього разу з Веніамином. Йосип запросив їх до палацу, і всі брати простяглися перед ним на землі. Так здійснився перший сон. Вийшов з братів Юда і вручив Йосипу послання від Якова, в якому той просив правителя Єгипту відпустити синів з миром. Відправляючи братів у дорогу назад, Йосип наказав підкласти свій дорогоцінний кубок у дорожню сумку Веніамина. А коли стражники знайшли у Веніамина крадене і знову привели його разом із усіма братами до палацу, Йосип оголосив, що згідно з єгипетським законом упійманий злодій залишиться у нього рабом, а всі інші відпускаються на волю. І тоді Юда прорвався до Йосипа через стіну стражників і сказав, що вони не можуть повернутися без молодшого брата, бо їхній старий батько не витримає втрати, адже у нього залишився єдиний син від коханої дружини Рахілі, і його душа міцно пов'язана з душею Веніамина. Я поручився за нього перед батьком, пояснив Юда, то дозволь мені стати твоїм рабом замість нього, а він нехай повернеться до батька з іншими братами. І тоді Йосип відкрився перед братами. Я Йосип, ваш брат, якого ви продали до Єгипту. А тепер не засмучуйтесь і не докоряйте собі за те, що продали мене. Адже це Бог послав мене перед вами для харчування і порятунку. Бог послав мене сюди, і він зробив мене намісником фараона і володарем над усім Єгиптом. А потім він попросив, щоб брати, не зволікаючи, привели батька і весь його рід до Єгипту, адже там було в запасах достатньо зерна на п'ять років посухи, що залишилися.
За згодою фараона Йосип відправив за батьком безліч возів для перевезення його майна, а також в'ючних ослів із подарунками. А незабаром, п'ятнадцятого Нісана дві тисячі двісті тридцять восьмого року, Йосип зустрів караван батька в землі Гошен на північно-східному рубежі Єгипту. Разом з ним на урочисту зустріч прибули всі вельможі, кінна гвардія фараона і безліч простих єгиптян у святковому одязі. Наблизившись до батька, Йосип зіскочив зі своєї колісниці, вклонився до землі, кинувся на груди і довго плакав, обіймаючи його. Тоді взяв Йосип п'ять братів своїх і показав їх фараонові. Мій батько і брати мої, і їхні отари, і худоба їх, і все їхнє прибули з ханаанського краю, і ось вони в країні Гошен. І промовив фараон до Йосипа, говорячи: батько твій та брати твої прибули до тебе, єгипетський край він перед лицем твоїм. У найліпшім місті цього краю осади батька свого та братів своїх, нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. Так почав здійснюватися план Всевишнього, по якому народ Ізраїлю мав сформуватися в єгипетському вигнанні і рабстві. Початок єгипетського рабства взагалі не можна було назвати вигнанням або рабством. Родина Якова вийшла з ханаанського краю, де панував голод, і отримала в користування одні з найродючіших земель в Єгипті – землі Гошену, що знаходились в дельті Нілу. Крім того, дозвіл на розміщення сім'ї дав сам фараон. Та й знаходилась родина Якова під захистом та повною підтримкою правителя Єгипту Йосипа. Попереду було ще п'ять голодних років, але Йосип забезпечував всіх хлібами з єгипетських запасів. сімнадцять років прожив Яків в Єгипті і перед останніми днями свого життя сказав, що це найкращі роки його життя. У дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятому році, відчувши наближення смерті, Яків почав просити у Творця, щоб його смерть не була раптовою і щоб їй протягом кількох днів передувала хвороба. Тоді навколо нього зберуться всі діти, і в тому числі Йосип, постійно зайнятий державними справами, і Яків встигне передати їм найпотаємніші таємниці, пов'язані з майбутнім їх нащадків, і благословити їх перед смертю. На закінчення Яків заповів синам поховати його в країні Ханаан, у спадковій усипальниці праотців, печері Махпела. Потім він випростався на ліжку, і його душа покинула тіло. Йому було сто сорок сім років.
За наказом Йосипа тіло Якова намастили пахощами. Протягом сімдесяти днів жителі Єгипту прощалися з Яковом і журилися за ним. Потім, виконуючи останню волю померлого, золотий саркофаг з його тілом перевезли в країну Ханаан. Його проводили в останню путь усі його нащадки, а також знатні вельможі Єгипту і кінна гвардія фараона, яка прямувала попереду процесії. У землі Ханаан була влаштована велична жалобна церемонія, в якій взяли участь усі ханаанські царі. І коли вони побачили, як Йосип поклав свою корону правителя на саркофаг батька, вони також зняли свої корони і прикрасили ними саркофаг. Всього тридцять шість корон. На п'ятнадцятий день місяця Тишрея дві тисячі двісті п'ятдесят шостого року, перший день свята Суккот, тіло Якова було поховано в печері Махпела, поруч з Леєю. Після Якова у цій печері більше нікого не ховали. Після похорон, повертаючись в Єгипет, Йосип направив караван з Хеврону по кругу мимо Сихема, щоб побачити ті місця, звідки брати продали його в рабство. Після повернення до Єгипту Йосип перестав запрошувати братів на спільні трапези, тому що тепер йому, як правителю країни, довелося б сидіти на чолі столу, на місці батька, а він прагнув уникнути будь-якого прояву влади над братами, хоча і надалі забезпечував всі родини братів хлібом. У дві тисячі двісті сімдесятому році помер правлячий в Єгипті фараон, заповівши своєму спадкоємцю Мігрону слухатися у всьому Йосипа як батька. З цього часу сімдесятирічний Йосип стає повновладним правителем країни. Єгиптяни шанували його мудрість і ставилися з любов'ю. У дві тисячі триста дев'ятому році, відчувши наближення смерті, Йосип зібрав братів і сказав їм: «Ось, я вмираю, але Бог згадає про вас і виведе з цієї країни в землю, про яку він присягнув Аврааму, Ісаку та Якову». І попросив братів поховати його в Ханаанському краю біля міста Сихема, звідки брати продали його в рабство. Коли помер Йосип, йому було сто десять років, і він помер першим із братів, хоч і був наймолодшим, за винятком Веніамина. Після смерті тіло Йосипа набальзамували, а потім поклали у виготовлений із дорогоцінного металу саркофаг. Саркофаг помістили до похоронної печери на березі Нілу.
А коли Ізраїлеві сини вийшли з Єгипту, вони винесли з собою саркофаг із тілом Йосипа. А після того, як була завойована земля Ізраїлю, останки Йосипа були поховані в місті Сихемі. Загалом Йосип правив Єгиптом близько вісімдесяти років, сорок років як верховний візир при фараоні і сорок років одноосібно. Сім'я Якова спустилась в Єгипет в дві тисячі двісті тридцять восьмому році і була в Єгипті двісті десять років, до дві тисячі чотириста сорок восьмого року. З них сімдесят років при правлінні і під повним захистом Йосипа.